Три ступені молитви. Перший ступінь, він є словесним. Або молитва на рівні тіла, коли ти переживаєш за поставу тіла, щоби там рівно стояти, чи стати на коліна, скласти відповідно руки, перехреститися, вдарити поклон. Що вимовити переживаєш? Сплітаєш молитву якусь з мудрих слів, принаймні стараєшся бути щирим, висловити те, що в тебе на серці. Або береш молитву якогось святого. Цей святий, можливо, 40 років десь в пустелі сидів, провадив аскетичні практики, багато пережив духовного досвіду і так синтезував цей свій досвід в одну молитву. А ти можеш просто взяти її і за хвилину прочитати. І це неймовірний дарунок. Тому тут можуть бути в нагоді до такої молитви якраз молитви різних святих або молитва своїми словами. Щоб краще нам запам'яталось, можна цей ступень молитви порівняти до стосунку між закоханими, коли тільки стосунок їхній розвивається. Вони ще тільки недавно познайомилися, ще одне одного не знають добре, але вже обмінюються компліментами, багато спілкуються, хочуть чути одне одного. І це є такий перший ступінь молитви. Другий ступінь молитви – то є молитва розумом, умова молитва. Коли стосунок з Богом вже трохи більше розвинений, і ти хочеш пізнати глибину віри. Так само в стосунку між закоханими, та? Коли вони вже ніби і познайомилися, вже і багато є часу разом, і вони вже пізнали, що не все так букетково-цукерково. Дещо буває і там неприємне, не подобається, і в тебе вже є сміливість це висказати. І ти намагаєшся зрозуміти, а чому так? Чому не все так, як було там колись в дитинстві? Ну бо розвивається стосунок. І тут може в нагоді для цієї молитви, для цього ступеня молитви розумового, може бути в нагоді помічним Святе Писання. Ти береш Слово Боже, відкриваєш і роздумуєш над цим Словом. Що ти не просто його читаєш, як можна псалом просто прочитати як молитву, а ти роздумуєш, береш невеличкий уривок і сидиш над ним, і всі свої розумові здібності напружуєш, аби відшукати правду, що ж той Бог хоче сказати, і де ж його воля.
І це дуже гарний спосіб молитви через Святе Писання, але також може в цьому бути в нагоді вервиця. Для цієї умової молитви, розумової, може допомогти вервиця з її таїнствами. Бо дехто думає, що вервиця, це просто словесна молитва, просто мусиш механічно повторювати 50 разів Богородице Діво, але це не так. Вервиця, вона помічна тим, що ти заглиблюєшся в найважливіші моменти життя Ісуса Христа тут на землі, в таїнства. І просиш Матір Божу, щоб вона, яка найкраще знає свого сина, вчила тебе розуміти ті таїнства. Його народження, Його розп'яття, там, хрещення, преображення, вознесіння та інші. Тому ці таїнства дуже важливі, аби розумово пережити, ніби краще зрозуміти. Вервиця для цього дуже помічна, щоб розумово молитися. Наступний стосунок, етап, ступінь молитви є молитва серця або молитва споглядання. Як в стосунках між подружньою парою, коли вони вже одне одного і вивчили, і вже там компліментами обмінялись, вже і посваритись встигли, і помиритись. І вони вже знають одне одного, вже знають просто прекрасно. Наприклад, собі можна уявити, от сидять вони разом, тримаються за руку, десь там на лавочці, дивляться на захід сонця чи на зорі, і мовчать. І це непогано, що вони мовчать, бо не мусять вони говорити завжди, але це теж стосунок між ними. Отак само є між нами і Богом в молитві споглядання, в молитві серця. Ти не мусиш нічого говорити. В цей момент воно не потрібно. Ти можеш просто бути тут, бути уважний на Божу присутність поруч тебе. Тут може в цій молитві помогти дуже Ісусова молитва. Теж це не є тільки молитва словесна, коли ти механічно повторяєш цю формулу «Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного». Ти її спочатку повторяєш, повторяєш, а потім воно тебе вводить в певний стан молитовний, коли ти вже неначе через дихання говориш ці слова. Через постійне повторення вони в тебе так глибоко увіходять, що ти входиш в стан постійної молитви. І тут оця настанова апостола Павла, коли він каже «моліться завжди», вона тим виконується через Ісусову молитву. Ти можеш нею молитися завжди.
Молитва споглядання, молитва мовчання, молитва уприсутнення тебе перед маєстатом Бога. Чи якась є краща з тих молитов, з тих ступенів? Словесна краща, розумова краща, чи молитва серця краща? Та ні. Немає якоїсь кращої чи гіршої. Є різна молитва, актуальна в відповідний час. І ти маєш розпізнавати, яка тобі молитва найбільш зараз необхідна, в якій ти будеш чутися з Богом найкраще в стосунку зараз, те, що ти переживаєш. Якщо тобі треба щось виговоритись, хай буде. Якщо ти щось не розумієш, пізнавай в розумову молитві. Якщо ти хочеш просто побути, бо ти не хочеш нічого говорити, не мусиш. Просто будь в молитві споглядання. Раджу всі ступені молитви перепробувати. Вміти володіти кожним, щоб стосунок з Богом був різноманітний, так як стосунок між закоханими. Тим він цікавіший, тим він набирає певного глибшого змісту. Тому, якщо ти маєш якусь улюблену молитву з цих ступенів, то, будь ласка, поділися в коментарі. Напиши, якою молитвою ти найбільше любиш молитися. Або якщо ти якоїсь ще не пробував ступеня молитви, то також напиши, що я б хотів це попробувати, порадьте, як можна це здійснити. І ми вам обов'язково відповімо. До зустрічі!